СБУ затримала блогера кремлівського рупора Russia Today, який приїхав в Україну і поширював ЄС фейки про війну. Викрили інтернет-агітаторів на Чернігівщині. Серед затриманих іноземний блогер, який працював на заборонений російський телеканал РТ і нав'язував кремлівську пропаганду жителям Євросоюзу. Для цього використовував власні ютуби, телеграм-канали з аудиторією понад півмільйона людей, повідомляють в управлінні СБУ Чернігівської області. У своїх дописах і відеосюжетах він підтримував збройну агресію РФ і виправдовував військові злочини окупантів проти цивільного населення та критичної інфраструктури українських міст. Також зловмисник розповсюджував дезінформацію з фронту і закликав країни ЄС обмежити допомогу нашій державі. За словами слідства, ворожим поплічником виявився громадянин однієї з європейських країн, який готував пропагандистські матеріали для російського РТ. Згодом він прибув в Україну та оселився на Чернігівщині. Після початку повномасштабного вторгнення розпочав виконувати редакційні завдання кремлівського рупора щодо збору матеріалів для підготовки і випуску замовних сюжетів про війну в Україні. До злочинної діяльності він залучив свою співмешканку, яка допомагала йому монтувати фейк-ньюз для зарубіжних інтернет-користувачів, йдеться в повідомленні СБУ. Зловмисникам повідомлено про підозру, їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.